Доброго вечора, добрі люди. Давайте ми з вами поговоримо. Хочете, я вам розкажу, де це все. Така гарна погода, природа, де ми знаходимося. Це є Крим. Біля міста Керч. Сьогодні просто така благодатна, гарна погода. І сьогодні, до речі, 4 липня, День Незалежності Сполучених Штатів. Класно це все відмітити в Україні. <laughs> Посмакувати української їжі. Отак, причепуритися, гарно покупатися. 2 або навіть 3 години пограти в волейбол за сім партій, від яких я аж мокрий став. А після цього всього просто мирно полежати на березі такого гарного моря. До речі, це не Чорне море, а Азовське. Чорне тут теж неподалік. Такі то справи. Так що приєднуйтеся. Для вас Паша. 4 липня 2013 року. Так що такі то справи. Тут навіть і без русалки класно, я вам хочу сказати. Отакі то справи. Слава Богу. Це є Україна. А з того боку, на другому боці, Росія, яку я нещодавно проїхав з одного кінця в другий. Слава Богу за таку можливість.
Вот такие то дела. Извините, может, вы с нами хотели тоже играть в волейбол, а то мы так разыгрались.
Не-не, нормально все.
Да. Так. Пробираємося до камери. Нам треба виключити камеру. Пробираємося до камери. Три, чотири. Пузо нам мішає, конечно. Ну нічого. Ми робимо ходи, щоб на пузі пробратися до камери. Нарешті. Ну що? Отакі то справи в Криму. Оце то тема. Слава Богу. Так. Рухаємося далі. І от бачите, де сонце. Нам світить прямо під пахою. Раз. Заховав сонце. Раз, відкрив. Раз, заховав сонце. Раз, відкрив. Раз, заховав. Вот так мне пахнет. Раз, два, три, четыре. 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 Отже. Рухаємося. І. Ах.
Гарно спостерігати захід сонця, особливо це в Криму, особливо коли це у липні 2013 року. Слава Богу за це. Такі ракушки. Такі ракушки. А ось і гніздо якоїсь пташечки, яка висиджує яйця.
Трясогузка.
Які по кольору навіть не відрізниш від землі.
Вон она бежит.
Зато рубашку не нашли. Спасибо.